Учнівське самоврядування нашого навчального закладу – це не просто формальна структура, а справжній живий організм, який об'єднує учнів, надихає на нові ідеї, допомагає знайти внутрішню гармонію і стимулює до саморозвитку. На чолі самоврядування стоїть голова та заступники, які разом координують роботу всіх секторів і втілюють у життя ідеї та проекти. Завдяки їхній відданій праці кожен сектор працює як єдиний механізм, спрямований на покращення життя в училищі та реалізацію учнівського потенціалу. Самоврядування поділяється на сектори, кожен з яких є своєрідною творчою лабораторією. Сектор дисципліни та порядку відповідальний за дотримання правил внутрішнього розпорядку, підтримку дисципліни та поваги серед учнів. Він проводить інформаційно-просвітницьку роботу, наголошує на важливості взаємоповаги, справедливості та відповідальності, слідкує за дотриманням академічної доброчесності. Завдяки злагодженій роботі сектору в училищі панує доброзичлива атмосфера, де кожен почувається захищеним і шанованим. Навчально-виробничий сектор забезпечує ефективне поєднання теоретичних знань з практичними навичками, допомагаючи учням досягти високих результатів у навчанні. Він допомагає організовувати різноманітні майстер-класи, тренінги та практичні заняття. Це дозволяє застосовувати отримані знання на практиці, стимулює до подальшого професійного розвитку та вдосконалення навичок у обраній професії. Культурно-масовий сектор допомагає в організації захопливих концертів, тематичних вечорів, флешмобів та показів мод, які наповнюють наше життя яскравими подіями та роблять його різноманітним і цікавим. Сектор господарських справ та екології забезпечує чистоту та комфорт у нашому училищі, організовуючи прибирання та створення учнівських умов для навчання. Окрім того, сектор активно працює над формуванням екологічної свідомості серед учнів, проводячи заходи з утилізації відходів, озеленення території та впровадження енергозберігаючих технологій. Виховує відповідальне ставлення до природи, сприяє формуванню культури турботи про довкілля та сталого використання природних ресурсів.
Сектор спорту та здорового способу життя активно пропагує фізичну активність та здорові звички серед учнів, організовуючи спортивні змагання, тренування та заходи на свіжому повітрі. Він заохочує до регулярних занять спортом, правильного харчування та здорового способу життя, сприяючи зміцненню фізіологічного та морального здоров'я учнів. Також сектор проводить інформаційні кампанії та майстер-класи, які допомагають формувати свідоме ставлення до фізичного здоров'я, активності як важливої частини повсякденного життя. Сектор захисту прав інтересів учнів та правової культури забезпечує захист прав учнів, надаючи юридичну допомогу та консультування з різних питань. Сектор активно працює над формуванням правової свідомості серед учнів, допомагає в організації лекцій, семінарів та тренінгів, які сприяють розумінню своїх прав та обов'язків. Він завжди готовий підтримувати у вирішенні конфліктних ситуацій, сприяти дотриманню правової культури та забезпечувати справедливе ставлення до кожного учня в училищі. Центр інформаційного комфорту та духовного розвитку сприяє особистісному зростанню та допомагає учням знайти внутрішню гармонію через різноманітні заходи, спрямовані на розвиток творчих та духовних здібностей. Центр організовує арт-заходи, різноманітні виставки, майстер-класи, а також активно популяризує літературу та читання, що є важливою складовою для розвитку. Книги, які пропонуються учням, допомагають розширювати світогляд, розвивати уяву, глибше розуміти себе і навколишній світ. А це дозволяє знайти нові джерела натхнення, розвивати емоційну інтелігентність і досягати гармонії між розумовим і духовним.